Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Сіяння в дух принесе плід духа. Ви, напевно, чули вираз «Бог осміяний бути не може». Цей вислів доводить свою істинність
знову і знову.
І він застосовний та авторитетний на всіх рівнях – у державах, суспільствах та сім'ях. Але чи знаєте ви закінчення цього вірша? Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. До Галатів 6, 7, 8. Немає способу обійти закон сіяння та жнив. Моя дочка захоплюється садівництвом. І задовго до появи бутонів вона знає, де зійдуть квіти. Чому? Бо вона сама сіяла їхнє насіння. Можливо, разом із квітами виростуть і бур'яни, але все ж таки, навіть у день сіяння вона впевнено може сказати: «Я знаю, що виросте тут через 30-90 днів». Квіти. Що чекає на вас у майбутньому? Я можу підказати, але спочатку поділіться, що ви сієте. У цьому вірші йдеться про два напрямки – плоть та дух. Сіяння в дух принесе плід духа. Тепер ви знаєте, звідки почерпнути любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, лагідність та здержливість для свого життя. Моя молитва сьогодні: Господи, я проголошую свій намір. Я сіятиму в дух, щоб пожати плід духа. Тління завжди буде далеко від мене, тому що я належу Тобі. А коли я належу Тобі, я розіп'яв своє тіло з пожадливостями та з похотями. До Галатів 5:24. Прийди, Святий Дух. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.